Е, Добрий день ще раз. Е, Хочемо взяти таке невеличке, не знаю, відгук, інтерв'ю. Та як є, просто скажіть, якщо можна. Можливо, як, е, де побачили, як замовляли, що з банею. Ну, взагалі, от що ви, які враження?
Всю історію. Доброго дня. Історія виглядала десь года півтора назад, розглядав різні варіанти бань. Ну, ЛНК, по-моєму, мабуть, саме качественно хлопці роблять. І відгуки в інтернетах дуже гарні, да і сам продукт ідеальний. Виконали в срок, несмотря на наші перебої з електроенергією. Дуже приємна <laughs> компанія в них тут, хлопців. Я довольний, дуже довольний.
А от,
Тепер хай вона служить собі.
да, ми будемо надіятися, що вам прослужить довгенько, тому що ну, постаралися вроді би. А скажіть, от ви, е, ви в неї, кстати, хоч заходили чи ні?
Ну, заходив раз.
<laughs> А як вообще, ну так візуально, що скажете?
Уже
Ну реально, як, як є?
візуально, ну, і ще адреналін є, щоб до чогось прискіпуватися не було <laughs> часу. А так, з першого погляду, дуже всі вугли заглажені. Дерево отполіроване дуже гарно. І саме виконання роботи на високому рівні, я так вважаю. Хоча я і не столяр, ну, <laughs> наскільки так наблюдаю за обробітком дерева, то дуже гарно зроблено. Ну, а там уже в процесі роботи я ще спитаю, як за нею ухажувати там треба буде, бо ми вже і конопляне масло купили, і валік купили надальше.
Ми будемо ще на... <laughs> У вас все повний комплект, да?
Да.
Ну там, в принципі, по комплектації, до речі, вже є і відри, і шапочки, тапочки, ми все вам там положили. Якщо щось треба буде в процесі, ми на телефоні завжди. А ще хотів, сьогодні у нас така цікава історія.
Да.
Обично ми відправляємо вже бані, я ж кажу, машиною, да, там, п'ятитонником.
Угу.
Е, як от, скажіть, процес встановлення, ну, ви, ви самі тут все майже організували це все, як ви це, це дуже складно було, не дуже складно, бо часто це питають люди, на лафеті, на лафеті, як ви
Да не дуже складно. Хлопці визвали мощний евакуатор на таку баньку. От. А я вдома підготовив лахвет, вирівняв пол, бо оренда була в мене. Хлопець сказав, що передня часть рівна, а задня скошена. Я був на таке навіть готовий. Коли оказалось, ще й передок. Нічого сложного. Шурупи вісім, товщина шість, і знизу аж шайби повгинало. І доска, балочка, вона теж на шурупи закручена, держиться отлично. Ув'язали.
должна доїхати? <laughs>
Должно. двісті сорок, двісті п'ятдесят п'ять кілометрів.
А куди, де, куди це поїде вона?
Під Кременчуг, біля Градизька, рибацьке таке ес ем те у нас є, де водосховище Кременчуцьке, саме більше по Плесові, по Дніпровському,
Угу. Супер, це, ну, ми дуже вдячні ще раз, що ви саме нам довірились.
по площі.
Ми надіємося, що все буде добре. Дякуємо вам. Так що будемо чекати тоді, як ви вже поставите відгуків. Так що спасибо велике.
Да. Беремо сімейна ця баня буде, ні на який, не на там бізнес, для себе, для сім'ї.
Це класний варіант. Вона швидко нагрівається, я думаю, попробуйте, скажете, як є. Дякую велике.
Да.
Дякую.